Добрий вечір вам всім іще раз. Мені сьогодні дуже приємно знаходитися на цій сцені, в цьому прекрасному місці, яке називається Локачі, на цій гарній площі. Приємно бути з командою волинських патріотів і дарувати вам ці слова, ці пісні. Ці хлопці самовіддано, зовсім безкоштовно грають для того, щоб підняти дух патріотизму у всіх нас.
А зараз на сцену піднімається гурт «Брати Володимира Красулі».
І хочу, щоб
Весною вдіваються діброви, весною білішають сади. Люблю латаття жовті брови, люблю бузок біля води. І ніколи б я на світі диких квітів не топтав, на полях і серед вітів, серед трав. Я кохану поцілую, я їй яблук принесу. Ти не рви, кохана, квіти, бережи красу. Ми зібралися із кумом, ми сиділи цілу ніч, ми пили горілку сумом і рішали трудну річ, як нам квіти врятувати, як ту фауну спасти.
Особою кандидата в народні депутати України Володимира Красулі є відомий на Волині своєю активною життєвою позицією, учасник подій помаранчевого періоду, колишній перший заступник голови райдержадміністрації Луцького району Володимир Романюк. Йому слово.
Доброго вечора, шановна громада селища Локачі. Як довірена особа, закликаю вас, закликаю всю територіальну громаду Локачинського району одностайно віддати свої голоси за достойного кандидата, великого патріота Волинського краю Володимира Анатолійовича Красулю. Спасибі вам.
Зустрічайте від волинських патріотів Василь Подшипник.
Добрий вечір, локачинці!
Козаки своїх панів садили на палі, а ми лексуси даруєм, щоби добре мали. Гоп, шекери кидай, зовсім нам не шкода. Дякуємо, що взяли щиро народа. Дякую, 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 регочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. У Турійську я працюю в школі кочегаром, а зарплату як рахую, ех, бачиш ударом. Гоп, діточкам жує на хліб і на воду. Дякую, що дали зарплату народу. Дякую державі цій, дякую Ван Гога. Гоп, шекери кидає від цього народа. Дякую, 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 регочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що
Громади Дольської сільської ради Турійського району попросила слова Людмила Григорівна Волінюк, яка все своє життя пропрацювала на освітянській ниві, а пізніше і в органах місцевого самоврядування. Слово їй.
Добрий вечір, шановні локачинці, молоді, старші і оці маленькі дітки, які тут вже пізно ввечері, а ще бігають, гуляють. Це наше майбутнє. Вітаю вас всіх із святом. Щастя вам, здоров'я, добра, добробуту. Хочу сказати, що я сьогодні приїхала з цією командою для того, щоб представити молодого хлопця Володю Красулю. Я його знаю малим, більшим, старшим. Я ровесниця його батька. Але я бачила, як він ріс, як він будував своє життя. Це цілеспрямована людина. Він настирний, наполегливий. Він ставить перед собою мету і старається її добитися. Він старається пробити собі дорогу. І сьогодні він балотується до Верховної Ради. Це велика мета. От сьогодні ми представляємо Володю. Давайте запам'ятаємо його сьогодні і проголосуємо за його.
Слова і музика Красулі «Я люблю свою Волинь».
Запашного сіна, ніжний шум несе до вуха молода хвоїна. Я люблю свою Волинь, вечір біля хати, соловейко чепуриться, пісню заспівати, небом тягне шлях чумацький, зірок вишиванку, і моторно б'ється мошка у вікно на ганку. Небом тягне шлях чумацький, зірок вишиванку, і моторно б'ється мошка у вікно на ганку. Залізні пахучі, я люблю свою Волинь, за поля родючі.
Запрошую до слова члена Національної спілки журналістів України Василя Трофимука.
Добрий вечір, шановні локачинці і гості вашого селища. У цей вечір стати пліч-о-пліч з кандидатом у народні депутати України по вашому одномандатному виборчому окрузі номер 20 мене примусила одна причина. Не секрет, що перед кожними виборами кількість газет росте в геометричній прогресії, ну так якби в лісі гриби після дощу. Тиждень тому абсолютно майже у всіх обласних друкованих виданнях було надруковано повідомлення прес-служби Комітету виборців України і рейтинги людей, яких волиняни хотіли б бачити депутатами у наступній Верховній Раді. Чомусь там уже зареєстрованих третього, як Володимир Красуля, і наступні дні прізвищ кандидатів не було. Зате були ті, які Взагалі і не збиралися реєструватися. Звідки ці цифри, хто це насправді робив опитання і хто за це повідомлення заплатив, нам з вами залишається лише здогадуватися. А відповідь дуже проста. Якщо сьогодні можна купити землю, пароплави, заводи, значить можна купити і ось такі рейтинги. Тому, хто надіється, що такими цифрами 31% в того-то, 25% ще когось, аби тільки не було дійсно незалежного кандидата, який не боїться йти на розмову з вами. Значить, залишиться купити ще наші голоси. І тоді нам залишається одне – пам'ятати, що ми зі своїми голосами не продаємося, бо не за грішми щоденна молитва, коли кожен під себе гребе. А молитва, молитва й молитва порятує цю землю, тебе. Молитва за Україну і боротьба поруч з молодими, енергійними, незіпсованими ще людьми, справжніми патріотами. Таким є Володимир Красуля. Дякую за увагу.
Щедрий український, дух козацтва в нас живе, в грудях серце б'ється, прапор світлом б'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаймось, свого не цураймось, сила в єдності зросте, слава хай лунає, аж за межі краю, хай нас доля розцвіте.